Меморіальну дошку Василю Мазалу відкрили у Бердичеві. Біля двоповерхівки, що на Косогірській, 2, зібралися побратими, друзі та близькі активіста Майдану та одного із засновників місцевої самооборони. Під час Революції Гідності Василь Мазало очолював один із десятків 11-ї сотні спецпідрозділу «Ведмідь». Майдан звів його з Сергієм Адам'яком. Вони познайомилися у парламентській бібліотеці на Грушевського.
Я після тяжкої хвороби повернувся там тиждень часу на Майдан, знову після лікарні, і замітив галасливого бердичівлянина, який постійно бігав, щось робив, носив, допомагав. Ну, я спитав хлопців, кажу, хто це такий? А мій побратим Славік Златогор каже, це чоловік сестри моєї дружини. Каже, він сам військовий колишній, каже, ну, не зміг бути байдужим до цих процесів і приїхав саме в вирло подій на Грушевського. Ну, він був дуже активною людиною і одним з останніх, коли був прорив барикади на Грушевського, він тікав з барикад, ну, тому що вже не було других варіантів. Він одним з останніх заскочив в парламентську бібліотеку, де ми разом з всім передком Грушевського попали в оточення. І ми виходили разом вже вечір, замаскувалися під докторів Червоного Хреста, і ми виходили разом з парламентської бібліотеки.
Повернувшись зі столиці, розповідають побратими Василя Мазала, він не відійшов від справ розбудови нової України. Активіст став одним із творців самооборони Бердичева та Бердичівського району. Розумів бо, що змінити державу не можна, не змінивши кожне місто і село, кожну людину у них.
Він не був байдужим до людських проблем, він був, як кажуть, у нас на громадській передовій, він цікавився всіма проблемами, він був людиною освіченою. Він також готувався стати на пост начальника комунального підприємства при районній раді. Він підготовив цілий проект того, як він бачить розвиток комунального підприємства, але, на жаль, не судилося йому всі ці проекти втілити в життя.
Ввечері 20 червня 2014-го Василя Мазала бачили востаннє. Після того, начебто, як він із двома чоловіками відвідав один із місцевих закладів громадського харчування, усі втрьох поїхали до райдержадміністрації. А далі мало що відомо. Чутки ходять різні, та факт залишається фактом. Василя так і не знайшли. І це не залишає спокійними його товаришів.
Дуже є багато питань до правоохоронних органів, і це є як лакмусовий папірець того суспільства, де ми живемо.
Тому що, ну, не може людина безслідно щезнути, коли є велика маса доказів. Я думаю, що найближчим часом ми поставимо вже крапку в цій загадковій справі, і люди винні в цьому злочині, вони будуть покарані.
Проходячи повз меморіальної дошки Василеві, сподіваються його побратими, люди будуть згадувати людину, котра віддавала усі свої сили на те, аби Україна зажила новим життям. А ще вірять, земляки Василя Мазала усвідомлять, революція – це не лише картинка у телевізорі, революція – це реальні людські життя, часто молоді й квітучі. Їхньому другові був усього 41 рік.
В даній ситуації залишилася дружина, яка не має ні статусу, ні визначення, не може похоронити свого чоловіка, залишилася дочка без батька. І суспільство повинно робити серйозні висновки з таких проблем. Але патріоти є, і я знаю, що з такими людьми і пам'ять про таких людей, вона якраз нас загартовує на те, щоб ми не зупинялися. Слава Україні! І вічна пам'ять йому!